Вітаю, вітаю всіх. Як у вас справи? Сподіваюся, що все добре. Да?
Ну, так, от Олечка, привіт.
Як твій чоловік, Іра?
Та після другої хімії Оля заслаб, щось слабкий дуже, на третю не хоче їхати.
Угу. Ну, на третю ж треба буде їхати. Будемо молитися.
Ну, да, ну, він не хоче.
Розумію. А я зараз проходжу комісію, і в цьому році мені не виявили рак. Я така щаслива. <laughs> Дай Боже, щоб і не виявили. Да. Окей. Давайте домолитися і починати, окей? Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Я дуже рада, що ти благ, люблячий, даєш багато милості своєї, ласки. Дуже дякую тобі за це. Благослови, будь ласка, зараз цей час. Допоможи нам зрозуміти, що ти хочеш сказати. Будь тими людьми, хто вміє тебе чути і розрізняти твій голос серед всіх голосів. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Окей, ми з вами вже почали читати книгу Наума. Минулий раз ми прочитали всі розділи для того, щоб ознайомитись. На цей раз ми з вами прочитаємо перший розділ і зробимо деякі моменти відмітки. Перший відміток – це буде все, що ми дізнаємось про Ніневію. І друга відмітка – це що нам відомо тут про Бога. Ось всього два слова, які ми будемо відмічати і на чому сьогодні робити акцент. Окей? Це як можна зробити таку, знаєте, хто пише в зошиті маленьку табличку, да? Буде Ніневія і буде Бог. Це дуже важливо. Окей, я читаю, а ви думайте, відмічайте, що стосується одного чи іншого, окей? Пророцтва на Ніневію. Книга видіння Елкошейця Наума. Палкий Бог і мстивий Господь. Господь мстивий та лютий. Господь мстивий до тих, хто його ненавидить і пам'ятає про кривду своїх ворогів. Господь довготерпеливий і великої потуги, та очистити винного він не очистить. Господь у бурі та вихрі дорога його, а хмара від стіп його курява. Як загнівається він на море, то сушить його, і всі ріки висушує, в'яне Башан та Кармел, і в'яне та квітка Лівану.
Гори тремтять перед ним, а підгірки топніють перед обличчям його. Трясеться земля та вселенна, та всі її мешканці. Хто встоїть перед гнівом його, і хто стане у полум'ї люті його? Його шар виливається, мов той огонь, і розпадаються скелі від нього. Добрий Господь, пристановище він у день утиску, і знає він тих, хто на нього надіється. Але в зливі навальній він зробить кінця між його заколотниками і ворогів зажене у темноту. Що ви думаєте проти Господа? Бо він зробить кінця, не постане два рази насильство, бо вони переплутані, наче той терен, і повпивались, немов би вином. Вони будуть пожерті зовсім, мов солома суха. З тебе вийшов, задумуючи проти Господа лихо, ратник никчемний. Так говорить Господь. Хоч би б й найсильніші і дуже численні, та постинані будуть вони, та й минуться. І хоч я тебе мучив, та мучити більше тебе вже не буду. А тепер я зламаю ярмо його, яке на тобі, і пута твої позриваю, і накаже на тебе Ашури Господь. Більше не буде вже сіятись з твого ймення, з дому Бога твого я бувана та ідола видно, зроблю тобі гроба з них, бо ти став легковажний. Давайте так, у нас з вами два акцента. Що нам відомо про Ніневію і що нам відомо про Бога. Ми бачимо, що розділ починається саме з Бога. Давайте впишемо, що нам говориться тут про Бога. І, до речі, на минулому разі питали, хто такий елкашейць. Це як нація, українець. Ми кажемо українець, а це елкашейць. Бог палкий, ми бачимо, да, це його риса, Бог палкий. Також ми бачимо Бог мстивий. Він не просто мстивий, він мстиво лютий. А до кого? Отут мстиво лютий, тут написано, хто його ненавидить. Бачите, ключове слово, можна бачити, от є люди, які не вірять і не вірять. Ну таке. А Бог мстивий до тих, хто його ненавидить. Дивіться, Бог пам'ятає про кривду. Бог пам'ятає про кривду, яку робили йому вороги.
Третій вірш. Бог довготерпеливий, великої потуги, очистить винного чи не очистить? Як тут сказано? Винного не очистить. Бачите, винного він не буде виправдовувати. Ну, тут далі просто пояснюється більш так гарно літературно, що у бурі, у хмарі, це просто природні явища йому під силу. Нам тут показуються природні явища. Якщо він лютує, то навіть природа це відчуває. Бачимо, да? І висушується море, річки, гори тремтять, да? От все. Тому що це він створив, він створив. Перед обличчям трясеться вся земля, вселенна написано. І всі мешканці вселенної. Бачите, написано вселенна та всі її мешканці. Тобто, коли кажуть, звідки пішло, що є там, типу НЛО, ще щось, тому що ось тут написано, що є вселенна, всесвіт, і в ньому є мешканці. Коли ми з вами розуміємо, ми розуміємо, що є ангели, які служать у Бога, які приходять до нас на землю. Бо ми бачимо, читаючи, наприклад, Марія, мать Ісуса, до неї прийшов ангел, правда? Тобто є духовний світ, є духовні мешканці. І тут Бог каже про всю вселенну, тобто тут мається на увазі і духовна, і та матеріальна, яку ми бачимо от весь всесвіт. Далі, нам здається, в шостому вірші питання, хто може встояти? Ніхто. Здесь риторичний вопрос, риторичне питання. Ніхто не може встояти від гніву. Це риса Бога. Якщо Бог вже гнівається, то ніхто не встоїть. Окей. Сьомий вірш. Дуже лагідно починається. Добрий Господь. Він пристановище в день утиску. Не просто... От що таке пристановище? Тобто, щоб шукати пристанок, треба бути в скрутних обставинах, правда? Бо так просто ми ж нікуди не підемо. Нащо нам прихисток, якщо в мене є де жити, правда? І от тут написано, в день утиску Господь є прихистком. Він знає того, хто на нього надіється. Кожного, хто на нього надіється, він знає. Кожного. Дивіться. Злива навальна – це Божий гнів, восьмий розділ. Він зробить кінець цим заколотникам, ворогам.
Він їх куди? В темноту. Заколотник і ворог іде у темноту. Це стосується людини, але ми бачимо, що це дія Бога. Бог це робить. Бог не полишає винного, ми це вище читали, і він цього винного заколотника, ворога, посилає в темноту. 9 вірш. Як виявляється, таки про Бога можна щось думати. І коли люди кажуть, що та я там атеїст, я не віруючий, а 9 вірш нам каже, що ви думаєте проти Господа? І знаєте, є новий класний фільм про студента, який вчиться в інституті, і вчитель на початку року каже, що якщо хочете від мене добрі оцінки, ви маєте підписати умову, що Бога немає. І от студент потім на одних іспитах доказує, що Бог є. І там виявляється на іспиті, що він не вірить, тому що його близькі люди загинули. Тому він не вірить вже в Бога. І тому він ненавидить його. Але ж виявляється, що люди ці думають про Бога. Навіть ті, що атеїсти, таки щось думають про Бога. Не буває такого, щоб щось людина не думала. Пані Ір, ти хотіла щось сказати?
Фільм знаю, як називається, бо вже дивилась його аж три частини. «Бог не умер».
Да, да. Шикарний фільм. Ось, і я про що? Навіть коли атеїст каже, я не вірю, я взагалі не думаю про це, неправда. У нас бувають такі обставини, хочеш не хочеш, а ти подумаєш про Бога. Щось да, ти подумаєш або погано, або добре. Ти щось таке подумаєш. І це просто констатація факту. Чому? Тому що Господь створив людину, яка бажає духовного спілкування. Тому є дух, душа і тіло. Чомусь не починається воно з тіла, да? Або з душі. Дух, душа і тіло. Ми так, да, добре складно говоримо. Дух, душа і тіло. І тому хочеш не хочеш, а ти думаєш. От, і дивіться, не постане два рази насильство. Дивіться, це стосується вже більш такого масового. Пам'ятаєте Вавилон? Більше ні одна нація не будувала якийсь високий дом, щоб возгордитися. Да? Потім, дивіться, ми ж читаємо зараз про Ніневію, і ми знаємо з вами, що ну, к Ніневії приходили пророки, вони каялись, але, дивіться, двічі не постане. Це як Содом і Гомора. Якщо ви не розумієте, до вас приходить пророк, каже, ви робите зло, а ви ще й з пророком робите непонятно що, то Господь испепелил. Помните Содом і Гомору? Просто вщент испепелил. І Бог чітко каже, тобто здесь мається на увазі не так, що, знаєте, ми бачимо, от людина як була вором, так і залишилась вором. Да, але ми кажемо про, тут говориться саме про націю. Пам'ятаєте, ми говорили з вами, що книга Наума трошечки відрізняється від Міхея тим, що Міхей говорив про конкретно ізраїльський народ, а Наум говорить нам про стосунки Бога з іншими народами. В чому ізюмінка Наума. І якщо ви пам'ятаєте, я вам говорила, що зараз прочитаю вам. Завдяки книгі Наума ми побачимо, чи може будь-який народ зневажати Бога. Будь-який народ зневажати Бога. І от якраз ми бачимо, що на прикладі Ніневії, яка не стосується, да, взагалі ізраїльського народу, а Бог каже, а я тебе бачу, я все бачу, з тебе виходить зло. І тому Бог каже, не постане двічі. Тобто він блюдет і соблюдає навіть над народами. Ось. 10-й вірш. Дивіться. Насильство вже настільки переплутано, як терен. Терен, ми знаємо, що це забор, тісно поставлений, да, такі от досочки або ще щось, і воно від чогось закриває. Да? Тут мається на увазі, що гріх настільки вже високий, як терен, що закриває від Бога. Вони так думають, ми закрилися від Бога. А не тут так було. Ну, не буває так. Думають, що вони класні, п'яні і тому подібне. Це вже ми бачимо про Ніневію. Нам вже говориться про гріхи Ніневії. Бачите, да? Тобто з 9-го вірша почався стовпчик про Ніневію. Що ви думаєте про Бога? 11-й вірш. Претензія Бога до Ніневії. З тебе вийшов, задумуючи проти Господа лихо, радник нікчемний. Дивіться, коли людина думає, що вона робить зло, гріх або щось, вона думає, ну я ж це роблю, тому що от я ж зараз роблю, наприклад, Ірі Шевченка зло, я ж не роблю це Богові. Або там Ірі Бураковій. Ні, ти робиш лихо проти Бога. От я на чому хочу зробити акцент, друзі. Коли ми думаємо, що ми ображаємо якусь людину, неважливо, віруюча вона чи не віруюча. Тут взагалі, бачите, тут неважливо. В цьому розділі неважливо, віруючий ти чи не віруючий. Якщо ти чиниш людині зло, ти йдеш проти Бога. І неважливо, яка вона, віруюча чи не віруюча.
Понімаєш? І тоді ти радник нікчемний. Чому? Тому що ти радишся з такими ж самими гріховними нікчемними людьми. І це є погано. І знов таки кажу, неважливо, віруючий ти чи не віруючий. Йдеш на людину з мечем, йдеш проти Бога з мечем. 12-й вірш. Бог говорить, ти найсильніший, ну окей, ти найчислі, навіть якщо ти вважаєш, що ти численно багатий, ти потужний, що буде? Все минеться. І чисельність твоя піде, і сила твоя піде, і що там, все піде. Мучив. Хоч я тебе мучив, та мучити більше тебе вже не буду. Чому? Дивіться, що значить мучив? Господь намагався, от дивіться, є хвороби, коли ти неправильно употребляєш своє тіло, хвороби, які невиліковні. Це мучення чи не мучення? Це мучення. Чому Господь каже мучив тебе? Тому що не давав зцілення. Це не значить, що Господь дав хворобу. Бог просто не давав зцілення через твій гріх. Ти твердолобий, ти не каєшся, а ще хочеш ісцелення. Ну, не обнаглел ли ти? Ну, про яку благость ти кажеш? Зміни свої стосунки з людьми, з Богом, і поговоримо про зцілення. І тут мається на увазі мучив і більше не буду. Це означає, що вже приходить терпець такий, ну от просто терпець. Ми читаємо з вами далі. А тепер я зламаю ярмо, пута, і накаже на тебе Ашури Господь, більше не буде вже сіятись з твого імення. Тобто, все, ти рождать не будеш. Поколінь дітей в тебе більше не буде. І з дома Бога твого, з бованів, ідолів, зроблю тобі що? Гроба. Гроба, друзі, гроба. Тому що ти став легковажним. Це те, що стосується Ніневії. Понімаємо, да? І дивіться, я хочу, щоб ви розуміли, що приходить та крапля навіть у Бога, коли він вже, ну, йому теж боляче дивитися, як його дитина страждає. Йому що приємно, коли, наприклад, Ір, твоя дитина, твоя, господи, просто такий приклад, да? Ну, просто приклад. Твій синочка почав собі по пальцю відрубувати самостійно. Тобі приємно на це дивитися? Неприємно. Це дуже боляче, правда? Взагалі не зрозуміло, чого він це робить, да? І отак Бог, він дивиться один гріх, другий, вже вся нація робить такий гріх, що того вже так хворіють, вже немає навіть ліків, щоб вилікувати це, а люди твердолобі продовжують це робити. Господь приводить пророка каятись, вони ніби каються, знов продовжують, ніби каються, знов продовжують. І що відбувається? Господь каже, все, я скидаю з тебе ці пута, все, я зриваю. Ти йдеш куди? Тут сказано чітко в 14 вірші. Ти йдеш в гроб. Все.
Треба розуміти, на чому я хочу зробити акцент. Якщо ти постійно твердолобий, осознанно робиш свій гріх, знай, ти сам себе ведеш в могилу. Тут нам чітко сказано, тому що ти легковажний. І от сьогодні у нас буде декілька питань, над якими ми з вами маємо роздумувати, прочитавши цей перший розділ. Зараз я вам хочу зробити ще раз, щоб ви теж бачили те, що бачу я. Сподіваюсь, вам видно. От зелененьким нам написано. Читаючи цей розділ, що ми можемо сказати про себе? Хочете, це буде риторичним питання, хочете, це буде, можете відповідати відкрито, як ви бажаєте. Друге питання. Як знання про Бога будуть тепер впливати на ваше життя, на моє? От я знаю ці знання, що у Господа є точка невозврата, така точка невозврата в гніву і помсті, що він вже погоджується на те, щоб мене полишити, і я йшла в гроб. І коли кажуть, що Господь ніколи не покидає, та, Господь не покидає, але ви бачите, він доводить людину. Хочеш дійти до могили? Іди. Дозволяє. І третє питання, чи може будь-який народ зневажати Бога? Чи може будь-який народ зневажати Бога? Ну, на третє питання, я думаю, ми можемо спокійно вже відповісти про перший розділ. Да? Ми бачимо, що навіть коли ти думаєш, що ти не ізбраний народ, Бог пильнує за тобою. І Бог не створював тебе для гріха. Бог не створював тебе на погибель і до гроба, щоб ти йшов в такому стані, як ти йдеш. Бог тебе не для цього створював. Богу це неприємно. Але ми бачимо, що Господь піклується про кожного. Ми багато всього виписали. Да? Мені дуже подобається оцей вірш 7. Давайте ще раз його прочитаємо. Я хочу, якщо можете, вивчіть його, будь ласка. Добрий Господь, пристановище він у день утиску, і знає він тих, хто на нього надіється. Бомбезний вірш. Просто бомбезний. І коли кажуть, та ні, ну ми ж не ізбраний народ, ми ще щось, шукаємо собі відмазки. Наума, перший розділ, 7 вірш. Добрий Господь для тих, хто надіється на нього.
І от мені б хотілося, щоб коли ви будете роздумувати над питаннями, ви ще пороздумували, я вам приготую на наступний урок, саме про надію, що значить надіятися на Господа. Але ви теж вже вивчіть цю тему, спробуйте щось знайти, почитати, є симфонії, просто поцікавтесь цією темою. Мені б хотілося, щоб ви розуміли, тому що, я ж кажу, немає такої людини, яка може сміло казати, а хто я такий Богу. Тому що 9-й вірш нам каже, що ви думаєте проти Господа. Кожна людина щось думає або проти, або не проти Бога. Окей, може у вас є якісь питання, друзі? Немає. Тоді помолимось. Оля Резнік вже повернулася до України. Вони скоро мають бути вже у Дніпрі. Тому молимось за їхню дорогу, за їхню родину, таке. Молимось, Ір, за твого чоловіка далі. Продовжуємо молитися за Марфін, за Іру Буракову, за всіх інших волонтерів, капеланів, які служать, скажімо так. Да? Так, хто молиться? Ти, Ір, і чи я?
То можу я. Ну, Олі Резнік потреба якась особиста є. От приїхали вони, що?
За хлопців, щоб зараз їм треба перейти в ліцей або в коледж кудись, щоб вони могли далі навчатися тут, щоб їх прийняли, тому що їх рік не було, вони вивчали німецьку мову, хоча вони робили українські завдання, все робили, але ти ж розумієш, знову треба інтеграцію зробити, тільки тепер в українську <laughs> сферу. Трошки є свої моменти, просто от за адаптацію молитися, да.
Добре, давай я помолюсь.
Угу.
Отець Небесний, я безкінечно вдячна, що Ти є Бог і Ти мій Бог, якого я знаю, який відкрився мені. Я щиро дякую, Боже, за цей час, коли я можу проводити у вивченні Твого Слова. Я щиро дякую за Олю, яка використовує свої дари для того, щоб навчати Твоєму Слову. Я дякую, Боже, за ці моменти, тому що життя таке, воно суєтне, Господь. Ну, я вдячна, що я можу відірватися, погрузитися. Дякую за цей час, що є інтернет, що ми можемо так спокійно вивчати Тебе, Господь. Слава Тобі і подяка Тобі, допоможи мені завжди шукати Тебе, вивчати, щоб це слово, воно складалось в моєму серці, щоб я більше пізнавала Тебе, щоб я мала страх перед Тобою грішить проти Тебе і проти людей, бо кожна людина – це Твоє створіння за Твоєю подобою. Поможи мені завжди це пам'ятати, знаючи, який Ти в гніві і в люті, Боже, що скали розпадаються, річки висихають, Боже, допоможи це завжди пам'ятати і трепетати перед Тобою, Боже. Славлю Тебе і благодарю, що Ти відкрився, що Ти мій Бог. Прошу й молю за особисті потреби, в кожного в нас є. Зараз прошу за нужду Олі Резнік, ти знаєш їхню потребу, щоб хлопці їх влаштувати в ліцеї, щоб кожен, Господь, був на цьому місці. Це, можливо, складно, Боже, але для тебе немає нічого складного, допоможи їм устаткуватися на своєму місці, Господь, допоможи, щоб не було ніяких перепон, трудностей, допоможи, якщо вони є, щоб вони ніколи не опускали руки, а молились до Тебе, поможи їм в цьому всьому. Також прошу й молю завжди за наших волонтерів, капіланів, за кожного з них особисто, за Іру Буракову, за Олю Макарову, за Людмилу Марфін і за багато тих братів, сестер, які несуть це служіння, волонтери, капілани, Боже, храни їх, давай їм мудрості в Слові Твоєму, як доносить, Боже, працюй з тими серцями, які чують Твоє Слово, Боже, Ти працюй з ними, а моїх братів і сестер храни, Боже, в руці своїй кругом, вони постійно за рулем, постійно в дорозі. Ворог також, Господь, діє, він не дрімле, но Ти поможи, будь твердими. Також прошу особисто за свого чоловіка, Боже. Дякую, що Ти проводиш. Дякую, Боже, за всі Твої милості. Прошу й молю, зцілюй його, врачуй і тілесно, но більше прошу за його душу, щоб він прийняв Тебе в своє серце, Боже, і через це будь прославлений. Все прошу в ім'я Ісуса і за все Тобі дякую. Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
Амінь. Амінь. Дуже дякую, дуже дякую. Все тоді, всім гарного дня.
Дякую.
Дуже рада була всіх бачити.
Дякую, Олечка, пока.